Перехід від традиційної графіки до комп'ютерної був поступовим процесом, який розпочався з розвитком цифрових технологій у другій половині двадцятого століття. Комп'ютерна графіка виникла як результат еволюції технологій та потреби в більш гнучких, ефективних способах створення візуального контенту. Традиційна графіка є категорією образотворчого мистецтва, що охоплює будь-яку форму візуального художнього вираження, зазвичай створеного на плоских поверхнях. Вона включає такі види, як малюнок, живопис, фотографію, гравюру та часто включає типографіку, а також оригінальні малюнки, плани та візерунки для декоративного мистецтва, інтер'єрів та архітектури. Також традиційна графіка вона може в собі уособлювати будь-які напрямки у мистецтві, які створені безпосередньо рукою митця, і ця графіка займає дуже багато часу і є е, такою дороговартісною. Комп'ютерна графіка – це галузь, яка займається створенням зображень за допомогою комп'ютерних технологій. Вона включає в себе векторну та растрову графіку, де векторна використовує математичні формули для створення зображень, а растрова – піксельні. Потрібно, щоб ви розуміли, комп'ютерна графіка широко застосовується у різних сферах, від веб-дизайну до кіноіндустрії. Завдяки три де-моделюванню вона дозволяє створювати об'єми та реалістичні сцени. Цифрове мистецтво, ігри, візуалізація даних – все це області, де активно використовується комп'ютерна графіка. Розвиток графічних процесорів та програмного забезпечення відкриває нові можливості для дизайнерів та художників у цій сфері. Комп'ютерна графіка поділяється на два основних види: два де – це двовимірна, та три де – тривимірна, кожен з яких має свої унікальні особливості, техніки створення та області застосування. Приклад застосування відео, створеного штучним інтелектом для пояснення понять растрової та векторної графіки. Звичайно, воно недосконале, але з часом штучний інтелект вчиться і вчиться дуже інтенсивно і Настане момент, коли ми просто не зможемо відрізнити відео, створене штучним інтелектом, від того відео, яке створене професійними людьми, які займаються відеозйомкою, відеомонтажем і створенням таких самих навчальних відеороликів.
Чи думали ви про відмінності растрової та векторної графіки? Дозвольте розкрити це за шістдесят секунд. Почнемо з растрової графіки. Уявіть це як множину мікропікселів, формуючих картину. Від захоплюючих знімків до електронного мистецтва. У сканованих зображеннях растрова графіка додає деталей. При збільшенні масштабу пікселізація втрачає чіткість. Наступна тема – векторна графіка, яка схожа на математичні рівняння, формуючи зображення. Логотипи, ілюстрації та шрифти демонструють переваги векторної графіки у вигляді масштабованості. Вони залишаються чіткими на будь-який розмір без втрати якості. Отже, що результат? Растрова графіка ефективно відображає складні деталі, а векторна вирізняється гнучкістю та чіткістю при будь-якому розмірі. Тепер ваше завдання – вивчити обидва типи графіки для своїх потреб. Розуміння растрової та векторної графіки допоможе дизайнерам, художникам або просто цікавим особам покращити свої візуальні ефекти. Отже, розкривайте свою творчість. З векторною і растровою графікою можливості не обмежені. Це просто монолог для TikTok відео, на який можна насадити візуальні ефекти, анімацію та музику. Усвідомлення.
Воксельна три де-графіка створюється за допомогою вокселів, тривимірних еквівалентів пікселів, які функціонують як найменші будівельні блоки сцени, надаючи об'ємність та текстуру об'єктам без використання традиційних полігонів. Це дозволяє створювати деталізовані та структуровані тривимірні моделі з високим рівнем контролю над кожним елементом сцени, особливо корисно для моделювання складних природних об'єктів і деструктивних ефектів. Полігональна три де-графіка базується на використанні полігонів, зазвичай трикутників або чотирикутників, для створення поверхонь тривимірних моделей, де кожен полігон служить фрагментом об'єкта. Цей метод широко використовується в ігровій індустрії та візуалізації, дозволяючи ефективно масштабувати деталізацію моделей та оптимізувати їх для різних обчислювальних середовищ. Полігональна графіка забезпечує гладкі та деталізовані поверхні, що особливо корисно для створення реалістичних персонажів, транспортних засобів та інших виробів.
Обидва методи мають свої переваги та недоліки, залежно від застосування, а вибір між воксельною та полігональною три де-графікою часто залежить від специфічних потреб проекту та бажаного візуального результату. Дизайн охоплює широкий спектр дисциплін, кожна з яких спрямована на вирішення конкретних задач та досягнення естетичних цілей в різних областях життя. Кожен з напрямків використовує унікальні методи та процеси для створення продуктів, послуг або досвідів, що відповідають потребам користувачів та клієнтів, покращують якість життя та сприяють естетичному розвитку суспільства. Архітектурний дизайн перетворює звичайні простори на місця, де оживають історії та мрії, створюючи відчуття дому та спільноти. Він використовує інновації та креативність, щоб вирішувати складні завдання сучасного життя, зберігаючи при цьому гармонію з природою. Кожна лінія та крива в архітектурному проєкті розповідає унікальну історію, запрошуючи нас дослідити та відчути простір навколо. Індустріальний дизайн майстерно поєднує мистецтво, науку та технологію, щоб створювати продукти, які поліпшують наше повсякденне життя та взаємодію з ними. Від елегантності гаджетів до ергономічності меблів, кожен предмет є результатом глибокого розуміння потреб користувачів та бажання зробити повсякденні речі незабутніми. Індустріальний дизайн не просто створює речі, він створює емоції та досвід, перетворюючи функціональне на фантастичне. Веб-дизайн – це мистецтво створення цифрових світів, де кожен піксель має значення, перетворюючи інформацію на візуальні відкриття. Це поєднання естетики та функціональності, яке веде користувача через інтуїтивно зрозумілі інтерфейси, забезпечуючи зручність та задоволення від використання. Веб-дизайнери поєднують разом кольори, текст, зображення та анімації, створюючи досвід, який може надихати, інформувати та з'єднувати людей у всьому світі. Модний дизайн – це магія перетворення тканини на вираз особистості, де кожен шов та лінія розповідають історію. Він майстерно поєднує традиції та інновації, дозволяючи нам носити мистецтво і виражати себе без слів. Модні дизайнери не просто створюють одяг, вони творять тенденції, що впливають на культуру і відображають дух часу.
V R – віртуальна реальність та A R – доповнена реальність, дизайн стирають межі між фізичним світом та цифровими створіннями, перетворюючи спосіб, яким ми взаємодіємо з технологіями. Через V R A R дизайн звичайні простори оживають неймовірними досвідами, підносячи навчання, роботу та розваги на абсолютно новий рівень. Це не просто технологічна інновація, це нова епоха в імерсивному дизайні, яка дозволяє користувачам зануритися в світи, обмежені лише їхньою уявою. Ігровий дизайн – це мистецтво створення інших світів, де кожна гра стає порталом у неймовірні пригоди та випробування. Він викликає емоції від радості до тріумфу, занурюючи гравців у історії, що захоплюють дух і випробовують розум. Ігрові дизайнери не просто створюють розваги, вони розширюють межі нашої уяви, надаючи нам можливість пережити неможливе. Відеодизайн перетворює прості розповіді в захоплюючі візуальні подорожі, зачаровуючи глядачів з кожним кадром. Він майстерно поєднує зображення, звук та рух, створюючи емоційні враження, які залишаються з нами довго після перегляду. Через відеодизайн ми відкриваємо нові світи, історії та перспективи, перетворюючи звичайне на неймовірне. Графічний дизайн – це мова візуальної комунікації, яка перетворює ідеї та повідомлення на захоплюючі зображення та текст. Він викликає емоції та спонукає до дії, використовуючи кольори, форми та композиції для створення неповторних вражень. Графічні дизайнери є майстрами переказу історій через візуальний контент, здатними перетворити складне на зрозуміле та привабливе. Програм, які використовують у роботі дизайнери, є надзвичайно багато. Тут опубліковані е, практично флагмани, основні програми, які дизайнери використовують в своїй роботі в три де-графіці, в анімації, в інтерфейсах, в два де-графіці, в монтажі. Всі ці напрямки ми з вами розглянули зверху. Програма нашого курсу складається з тих е, додатків, які є в безкоштовному доступі і з якими можна почати працювати вже сьогодні, не оплачуючи жодної копійки. Це програма векторної графіки Inkscape, повністю безкоштовна, її завантажуєш на комп'ютер, встановлюєш і вже працюєш, вона постійно обновляється з відкритим кодом. Далі програма Photopea, вона є онлайн-програма, потрібно мати доступ до інтернету, щоб нею користуватися, теж безкоштовна повністю і обновлюється. Програма Canva, вона умовно безкоштовна, безкоштовна, але її функціоналу безкоштовного практично достатньо для виконання основних робіт. Уже платна версія, вона просто трошечки покращує і спрощує вашу роботу. І онлайн-платформа Wix для створення веб-сайтів, вона теж надає дуже багато інструментів для роботи без ніякої оплати. Звичайно, якщо ви себе в інтернеті позиціонуєте через соцмережі або даєте прямі посилання людям, які зацікавлені в вашій роботі, вам, в принципі, достатньо і безкоштовного варіанту платформи Wix. Але якщо ви хочете відпрацьовувати S E O, тобто щоб видимість в пошукових системах, то вам вже тоді потрібно підключити до мене ім'я, а для цього потрібна вже платна версія Wix. Але на початках оцього всього достатньо для того, щоб почати працювати вже і сьогодні. Друзі, а на завершення цієї презентації я хотів би сказати декілька слів. Я цією презентацією просто вас поступово підвів до того, що е, дизайн – це дуже-дуже широка ніша, в якій є багато різних напрямків, починаючи від графічного дизайну і закінчуючи моушн дизайном, відеодизайном, ландшафтним дизайном і так далі, тому подібно. Е, це все те, про що говорилося у даній презентації. І е, в своєму досвіді я зіштовх-, зіштовхувався з людьми, які е, думають, що поняття графічний дизайн, воно і є це узагальнене поняття цього всього, що я вище перечислював. Але це далеко не так. Графічний дизайн – це якраз є одна і, один із напрямків е, отого загального поняття дизайну. Тому його не можна плутати з іншими напрямками в дизайні, там, наприклад, з відеодизайном чи навіть тим самим веб-дизайном. Графічний дизайн – це є інша ніша. Тобто це є одне, один із напрямків загального поняття дизайну. І якщо бути відвертим, то графічний дизайн, він виступає дуже класною такою стартовою площадкою для здобуття своїх знань, нових позицій в інших більш технологічних нішах. Тобто спочатку ви починаєте з графічного дизайну, потім переходите на більш складні напрямки, коли вже графічний дизайн для вас стане вже, ну, повністю зрозумілим і, можливо, вам вже в ньому буде нецікаво, ви вже не будете відчувати якогось росту в ньому і вам захочеться чогось більшого. Але якщо е, подивитися на це все зверху, я скажу так, що все рівно основою цього всього, основою цього всього дизайну все рівно є просто банально є малювання. Е, якщо бути більш конкретнішим, то це академічний рисунок, кольорознавство і композиція, а також основи теорії графічного дизайну. Ці речі є незмінні, цей навик є сталим, а все остальне воно міняється в залежності від трендів, від часу, від епохи і так далі. Тобто, якщо ви хочете легше стартанути, вам потрібно було б добре, непогано, звичайно, можна і без того, але було б добре розумітися, перш за все, в фундаменті, в малюванні, тому що рано чи пізно ви все рівно стикнетеся з теорією графічного дизайну при роботі над певними проектами, бо хаотично все розставляти вам не вийде, тому що є якісь закони, якісь загально прийняті норми, яких потрібно дотримуватись, щоб ви були просто-напросто конкурентно спроможними. І я хочу провести, привести таку паралель, ну, порівняння зробити. Це те саме, що якщо будувати будинок без фундаменту, настане момент, коли той будинок почне сипатися, і рано чи пізно вам прийдеться його або рятувати, <laughs> або все закінчувати той проект. Рятувати – це на ходу формувати той фундамент, його підсовувати, рятувати. І нема гарантії, що ця будівля все рівно врятується. Так само і з дизайном. Якщо ви не будете знати основ, то ви війдете в цю нішу хаотично, і тут уже залежить від вас, або ви все-таки тяжко, але пройдете цей шлях, вернувшись все-таки до основ, або ви просто можете подумати, що це не для вас і ви тут не зможете себе реалізувати. І можете просто покинути, ну, цей напрямок своєї діяльності, а могло б бути зовсім інакше. Всього вам найкращого, друзі, і до нових зустрічей!